Сходити в туалет – це базова потреба кожної людини. Але що, як я зараз знаходжусь не вдома, а в туалет дуже хочеться? Сьогодні ми будемо перевіряти, чи зможу я задовільнити цю потребу у різних районах нашого міста тут і зараз. Так, я серйозно буду показувати вам туалети Кам'янського. Оцінюватиму я їх за чистотою, запахом, наявністю базових засобів особистої гігієни та можливості помити руки. І, власне, перший на черзі у нас туалет на четвертому поверсі ЦУМу. Зараз ми поглянемо, чи зможу я там з комфортом попісяти. Для відвідувачів четвертого поверху вхід до туалету коштує дві гривні. За наявності квитка до кіно – безкоштовно, а для інших громадян вартість становить десять гривень. Сам туалет чистий, охайний і комфортний. Ну що, пішли у туалет, який багато людей називають трешовим. Давайте глянемо, що ж там такого. Ти це зняв? Тут прям із князі в грязі. По-перше, такого механізму закривання дверей я ще не бачила. По-друге, якби я була у довгому пальто або довгій спідниці, то це було б дуже незручно. Адекватних умов тут ви не знайдете, і так, за це ви ще й маєте заплатити п'ять гривень. Запах у цьому туалеті, звісно, не найгірший, який я взагалі коли-небудь чула, але поганенький. Якщо вам цікаво, то найгіршими вбиральнями в моєму житті були туалет на залізничному вокзалі у Верхівцевому та на автовокзалі у Кременчуку. А зараз наша інспекція переходить до залізничного вокзалу. Тут туалети два. Один безоплатний, а інший платний. І різниця у них колосальна. І зараз я вам її покажу. У безкоштовному туалеті умови приблизно такі ж, як і на Д М К. Брудно, смердить і нічого навіть не хочеться торкатись. А от якщо ви заплатите шість гривень, то вас проведуть до лакшері вбиральні.
Я не з такої сім'ї, як другі, я із багатої.
Тут вам і нормальний унітаз, і бойлер, і світло є. Ну і надійність, звісно, теж на найвищому рівні. Вас охоронятиме касирка. Ну це тому, що замок на дверях відсутній. Ну і зараз ми завітаємо до загальнодоступного міського туалету, який, до речі, відкрили зовсім нещодавно. І зараз ми поглянемо на обстановочку там. А ось це прям найпреміальніший туалет із усіх оглянутих. Крім адекватних і комфортних кабінок, тут є холодна гаряча вода, дзеркало з підсвіткою, кондиціонер, сповивальний столик. І ви подивіться на цей косметичний ремонт. І цей туалет абсолютно безкоштовний. Також можна безперешкодно потрапити у туалет у Демарті, і він теж суперкомфортний і з усіма зручностями. А ми рушаємо на лівий берег і там заходимо в епіцентр. До речі, мало хто знав, що в епіцентрі взагалі є туалет. І зараз я вам покажу, де він. І, власне, направо повернути. І тут у нас є туалет чоловічий, туалет жіночий. Тут я вам нічого особливого не покажу. Але умови цілком комфортні. Нормальний унітаз, є туалетний папір, є де помити руки і все це за ніскільки.
У торговому центрі Тера можна безкоштовно пройти до туалету у Бургер Клабі. Так, це не зовсім правильно, але ну, ніхто не забороняє. Але тут є також платний туалет, і сьогодні ми подивимось туди. Знову ж таки, в цьому туалеті все ок. Можна як помити, так і висушити руки. Щодо бургер-клабу, там все те ж саме, тільки із сушаркою, приємніша обстановка і можна навіть якусь фоточку в дзеркалі зробити. Отже, на сьогодні наша туалетна інспекція завершується. Особисто мені найбільше зайшла вбиральня на проспекті Свободи, і я ставлю їй сто із десяти. А от туалет на Д М К зайняв трійку найгірших туалетів, у яких я була. Пишіть у коментарях, куди ви найчастіше забігаєте, якщо припекло, і не забудьте підписатись на міську інформаційну службу.